І так, сьогодні ми з вами продовжуємо тему повторення. Запишіть, будь ласка, дату сьогоднішню. Е, Сьогодні в нас, е, яке число сьогодні? чотирнадцяте травня. Класна робота. Тема уроку – задачі на рівняння, можна так написати. Задачі на складання рівнянь. Задачі на рівняння. Я хотіла нагадати, що в цьому році ми з вами познайомилися з новими типами задач, де в нас змінні можуть бути з обох сторін від знака дорівнює. Наприклад, в нас було там декілька типів. Е, Були задачі на порівняння величин. Зараз покажу. Наприклад, двісті десятий номер. Давайте почнемо з нього. Одну секундочку. Читаємо поки що умову. І так, двісті десятий. Дріт завдовжки чотириста п'ятдесят шість метрів розрізали на три частини, причому перша в чотири рази довше за третю, друга на сто чотирнадцять довше за третю. І так, написали, це двісті десятий номер першого варіанту. У вас є три частини дроту, так? Перше римське, невідомо скільки метрів. Друге римське, теж невідомо. Ось, будь ласка, пишіть так, як ми пишемо а, на екрані, на дошці. Бо деякі оформлюють взагалі не так, як я вчу. Не, не розумію, чому так. Ось самостійні була в нас задача на пропорційний поділ, ви якось по-своєму розв'язали. Будь ласка, робіть так, як я показую, зразки є. І так,
Я розв'язував так.
ну я не запитую, хто як розв'язував, що за дитячий садочок. А, перша частина в чотири рази довше за третю. Ну, хто розв'язував так, то так, той молодець. В чотири рази. В чотири рази більша за третю. Бачите, порівняння йде з третьою.
А друга на сто чотирнадцять теж довша, довша, тобто більша, да? Вже на сто чотирнадцять метрів довша і теж порівняння йде з третьою величиною. А як показати, що всі три частини в сумі дають чотириста п'ятдесят шість? Можна написати всього, можна таку фігурну дужку зробити. І тут написати чотириста п'ятдесят шість метрів. І так, дивіться, діти, так як у вас буде небагато часу, вашому класу не дуже пощастило, а може і пощастило, що у вас лише один урок. Тому ви не маєте змоги писати задачу з поясненням, ви просто не встигнете. А якщо ви не пишете пояснення, ось тут поруч ви повинні пояснити, що ви позначаєте за х. Пишемо таку риску. І скажіть, будь ласка, за х яку величину ми завжди приймаємо? <clears throat>
Найменше.
Найменшу. Давайте буде відповідати, наприклад, Маша Тулісова.
Найменше.
Машунь, е, якщо за х ми приймаємо найменшу величину, це яка величина?
Третя.
Третя, да? Тобто тут написали собі х. Як перша величина з нею пов'язана? За допомогою союзу в. Тобто тут в чотири рази більше, і це буде чотири на х.
чотири ікс. чотири ікс.
А друга величина на сто чотирнадцять більше, тобто вона буде чому дорівнювати?
Х плюс сто сорок, сто чотирнадцять.
Так, згодна, х плюс сто чотирнадцять. І сума всіх трьох величин дає нам чотириста п'ятдесят шість. Тому відразу, без пояснення, у а, вигляді виключення, просто із-за того, що у вас в четвер один лише урок, можна без пояснення відразу скласти рівняння. Але ось тут це повинно бути, бо я повинна бачити, що ви не списували, а не з потолка взяли, а звідки це взяли. Машунь, і яке ж буде рівняння? Тут, бачиш, фігурна дужечка означає суму трьох величин. Тобто, що до чого ми додаємо і що отримаємо?
Ну, х,
чотири ікси, так?
чотири ікс плюс х плюс
Плюс сто чотирнадцять, це друга величина, і третя в нас дорівнює і ще плюс і.
плюс п'ятнадцять дорівнює чотириста п'ятдесят шість.
Ні, і що плюс х, Маша?
Ой.
Дивись, ти просто додаєш все, що тут написано.
Плюс х дорівнює.
Я не розумію, що тут важкого. Це плюс це плюс це. Ну, бачите все там. Чого ви пропускаєте це х? І буде чотириста п'ятдесят шість. Тепер спрощуємо. У всіх так. Всі зрозуміли, чому так? Скільки ікси, Маш, буде а, з лівої сторони?
М, З лівої сторони буде
<clears throat>
Буде п'ять ікс.
шість іксів. чотири плюс один – це п'ять і ще плюс один.
шість, так.
шість. сто чотирнадцять переносимо в той бік з протилежним знаком. Пишемо шість іксів дорівнює чому?
шість іксів дорівнюють чотириста п'ятдесят шість відняти сто чотирнадцять.
Так, згодна. Скільки це буде?
Зараз зачекаю. М. Це в нас буде
чотириста п'ятдесят шість мінус.
триста сорок два. триста сорок два.
Так, і як знайти х з цього рівняння? Що треба зробити?
Треба триста сорок два поділити на шість.
триста сорок два згодна. Поділити на шість. Скільки це буде?
М.
Ну, дивись, давай усно. тридцять чотири, беремо тридцять найближче, це по п'ять. Остача чотири, сорок два на шість буде
сім.
сім. Це ми знайшли те, що позначили за х. Тобто це що? Ось тут поруч з х всі чують. Хто мені буде писати якісь пояснення, це помилка. Нічого не пишемо, це ви ре- розв'язували рівняння. Ніяких ані одиниць виміру. Це велика помилка. Нижче ви пишете п'ятдесят сім метрів тире. Ми за х позначали третю частину. Це третя частина, три римське. І ще дві дії, які? Як знайти першу частину? Що треба зробити? Як вона?
Треба п'ят-, ну, треба, треба п'ятдесят сім помножити на чотири.
Мгм. Так, згодна. п'ятдесят сім множимо на чотири. Скільки це буде?
сім на ч-,
п'ятдесят на чотири це скільки буде?
п'ятдесят на чотири це буде двісті, і
двісті, так? І сім на чотири.
сім на чотири це буде два, е, двадцять вісім.
І тому буде двісті двадцять вісім метрів тире один римське.
двадцять вісім.
І ще одна дія.
А друга дія у нас буде це п'ятдесят сім додати сто, сто чотирнадцять.
І скільки це буде?
Це в нас буде сто шістдесят і одинадцять, сто сімдесят, сто сімдесят один.
Метр, так, тире два римське.
І відповідь. У відповіді лише числа і одиниці виміру. Що там, чому дорівнює, не треба писати, бо ви в поясненні це записали. Так, у вас все це вже ось тут є. Тобто перша частина – це двісті двадцять вісім метрів, друга частина – це сто сімдесят один метр,
сто сімдесят один.
і третя частина – це п'ятдесят сім.
Третє п'ятдесят сім.
Так, Маша, дякую. Маша Тулісова. <clears throat> Сьогодні яке число? чотирнадцяте, так? десять. Так, йдемо далі. Я, хто не встигає, робіть скріншот, я не можу чекати. Тепер давайте згадаємо задачу, наприклад, на рух. Така розповсюджена задача. Ам, в чому тут?
А вона, вон- а вона буде на контрольних?
Що?
Вона буде на контрольний? Ну.
Я ж вам не буду казати, який тип. Всі типи можуть бути. Може і буде, може ні. Тому треба готуватися до того, що буде. І так, прочитайте, будь ласка, номер двісті шістнадцятий. Я прочитаю вголос. І так, від села до міста легковий автомобіль доїхав за три години, а вантажний за п'ять годин. А, знайдіть швидкість руху кожного автомобіля, якщо швидкість вантажного на тридцять два кілометри за годину менша за швидкість легкового. Тобто у вас є два види а, руху транспорту, це вантажний та легковий автомобілі. І так як це задача на рух, ми пишемо В Т С. Тобто до цієї, цього типу задач ми робимо схему ось таку. І так, вантажний і легковий. В і Л я напишу, щоб мені просто тут незручно. І так, ще раз, це номер двісті шістнадцятий. Так, ще раз читаємо. Ми пишемо В, швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Т вимірюється в чому? В годинах. І С вимірюється в кілометрах.
Кілометр.
Так, тепер читаємо. Від села до міста легковий доїхав за три години. Легковий за три години. Там, де легковий і Т, пишемо три. Години можна написати, якщо ви їх написали зверху. Вантажний за п'ять годин. Знайдіть швидкість руху кожного, якщо швидкість вантажного, тобто ось це два основні питання швидкості, якщо швидкість вантажного на тридцять два менша, ніж швидкість легкового.
А далі тут є а, один такий момент про С. Вам щось відомо? Вона невідома відстань, так?
Ні.
А як вони пов'язані одна з одною? Це, як я кажу, між строк. Що тут можна сказати? Про це в лоб не кажуть, але це однакова відстань від міста до села. Тобто вони обидва проїхали одну і ту ж саму відстань. Тому відстані невідомі, але вони рівні, так? Ми домовлялися, що в таких задачах ви олівцем пишете в таблиці, що ви позначаєте за х. Що ви позначите за х, якщо основне питання в колонці В, як ви вважаєте? Давайте Тимур Сітнік буде відповідати. Дивись, Тимур, якщо основне питання в колонці В, то одну з швидкостей треба позначити за х. Яку?
А, ну, якщо менше, так.
Менше. Менше.
Ну, менше це х.
Менше, тобто як, якого автомобіля?
А, лег, легкового.
М-м.
Ой, это, е, вантажного.
Вантажного менше.
Вантажного.
Вантажного. Тобто тут в нас х. А тут що буде?
Х а, по, помножити на три ікс.
М, Ні. Ні, чого три ікс? Там на тридцять два менше. Перше на тридцять два менше, тому друге
Е, х плюс тридцять два.
х плюс тридцять два, бо воно настільки ж більше. Раз на, то плюс, а не помножити. Тепер дивіться, в колонці Т нам все відомо, так? Далі знаходимо колонку S. Як знайти S? V помножити на T.
Ну,
Х помножити на п'ять, це буде п'ять іксів.
х помножити на п'ять. п'ять іксів. А там а, х, ну, х в, е, в дужках плюс тридцять два і помножити на три.
А тут що буде? Х плюс тридцять два, молодець, в дужках, помножити на три.
І
Але я напишу спочатку множник три, а потім дужку. Так? Можна і так, і так. І тепер дивіться, як скласти рівняння? Це ж рівні відстані. Тобто, якщо ви цю відстань прирівняєте до цієї, ви отримаєте вірне рівняння. Яке ж буде а, рівняння?
а, п'ять ікс дорівнює три помножити, ну, на дужку. Ось цю. Х плюс тридцять два.
Так, ще раз, я пропустила п'ять ікс дорівнює, да?
п'ять. Так, три помножити, ну, на дужку.
Дорівнює на х плюс тридцять два. Так, згодна.
Так.
А тепер розкриваємо дужки.
А, три, п'ять ікс дорівнює три ікс а, плюс д- а, дев'яносто шість.
Так, переносимо три ікси в той бік.
Переносимо з мінусом і отримуємо а, мі, ну, п'ять ікс мінус три ікс дорівнює дев'яносто шість. два ікса дорівнює дев'яносто шість. А, х дорівнює дев'яносто шість поділити на два.
Угу.
І ми отримаємо і сорок вісім. Х дорівнює сорок вісім.
Це ми що знайшли? Ту швидкість, яку ми позначали за х, так?
Так. А тепер нам треба сорок вісім плюс тридцять два.
А, так, сорок вісім, значить, напишемо нижче ве один або V, ну, нехай буде один, дорівнює сорок вісім кілометрів за годину. Та що ж таке? сорок вісім кілометрів за годину. І ще одну дію робимо, ти прав, сорок вісім плюс тридцять два, скільки ми отримуємо?
Е, Ми отримаємо е, вісімдесят.
Кілометрів за годину.
Так.
Це В з індексом два. Відповідь сорок вісім кілометрів за годину, вісімдесят кілометрів за годину. Так, діти. Відповідь давайте так. Добре, я вже напишу. сорок вісім кілометрів за годину. Якщо в задачі буде невірно оформлено, не буде відповіді, або неохайно буде, я за все це буду знімати бали. Ми ж вчимося це писати. Ані слово розв'язання, ані слово відповідь в деяких роботах. Так, все зрозуміло. Так, тут, взагалі кажучи, треба було б слово розв'язання написати, так? Розв'язання. А, так, Тимур теж десять, Сітник десять. І давайте закінчуйте цю задачу. Далі ми будемо дивитися а, номер двісті вісімнадцять. Або краще двісті дев'ятнадцятий, бо ми не встигнемо все. двісті дев'ятнадцятий. Так, можна стирати, діти?
Так, я стираю, так?
Так, можна стирати.
Так.
Мгм. І так, номер двісті дев'ятнадцять – це ще один тип задач. Задачі типу було, змінилося, стало. Давайте прочитаємо умову. У першому ящику було в сім разів більше груш, ніж у другому. Коли з першого взяли тридцять вісім груш, а з другого чотирнадцять, то в другому залишилося на сімдесят вісім менше, ніж в першому. Скільки було спочатку груш в кожному ящику? Тобто ми собі робимо таку табличку, так само три строчки, чотири колонки. В цих колонках ми пишемо було, змінилося, стало. Перший ящик, другий ящик. І так, три строчки. Чому чотири колонки? Перша пуста, а там далі ми пишемо було, змінилося, стало. Перший ящик, другий ящик. Так, в першому невідомо, скільки було ані в першому, ані в другому, і треба знайти, скільки було спочатку, так? В першому було в сім разів більше, ніж в другому. Ось колоночка змінилася, тут все стабільно, тут немає знаків питання, бо щось там взяли, і там, і там. Взяли, значить, зменшилось на тридцять вісім груш в першому, а в другому зменшилось на чотирнадцять груш. Забрали чотирнадцять. Це не гривні, це груші. Що нам відомо, стало не порівну. А що стало? В другому залишилося на сімдесят вісім менше, ніж в першому. На сімдесят вісім менше, і стрілочка йде до першого. І треба знайти, скільки було спочатку. Хто хотів би відповідати? Діти, дивіться, я за-, бачу, що з-, з-, буде перерва з-, е, скоро. Може, ми один такий спільний урок проведемо? Дякую. Ілі зробимо перерву.
Ні.
Ну, добре, так тоді давайте закінчимо цю задачу.
Перерва.
О, може, трошки за-, е, затримаємо перерву, але потім пізніше почнемо. І так, е, що за х приймаємо? Хто хоче відповідати?
Давайте я буду визивати. А, Максим, м- можна я це хто?
Можна я? Райденко.
Райден, ну давай, Кирил. За х що приймемо?
За х ми приймемо друге було.
Угу. Тоді першу.
А там буде сім х.
Так, згодна. Так, тепер як знайти колонку стало? Треба ось ці два поєднати.
Нам треба сім х мінус е, тридцять вісім.
тридцять вісім, так?
А там х мінус чотирнадцять. У другій стало.
І стало не порівну. Тобто, дивіться, діти, от а, пам'ятаєте, я казала, звідки слово в нас рівняння, да? Що ми прирівнюємо дві величини, але вони не рівні, а вони як пов'язані? Одна з них наскільки то більше, ніж інша, так?
Розв'язання.
Розв'язання.
Нам треба сім х мінус е, тридцять вісім дорівнює
Це більша величина, так? Більше, так? І тоді більша, це буде менша.
угу.
І щоб вони стали рівними, що тут треба поставити?
Дорівнює х.
Плюс, так? Плюс сімдесят вісім.
Ну так.
А чому плюс? Бо щоб менше стало більшим, його треба збільшити, так?
Угу.
І тепер ікси в один бік, числа в інший.
сім х мінус х дорівнює мінус чотирнадцять плюс сімдесят вісім і плюс вісімдесят, ой, тридцять вісім.
І плюс тридцять вісім.
шість х дорівнює
А, дивіться так, це шістдесят чотири плюс тридцять вісім, сто два буде, так?
десять. Угу.
О, Господі, не можу нуль написати. сто два.
А х дорівнює.
І тепер х дорівнює.
Нам треба сто два мінус шість.
Чого ж мінус? Який тут знак стоїть, Кирил?
Ой, поделить, поделить, случайно.
Так ви таке мені на самостійні писали. сто два поділити. На що ви там тільки не писали? Так, і як знайти це?
От. Це в нас буде сімнадцять.
Дивись, десять, по скільки беремо? По одному, так?
сімнадцять буде.
Скільки?
сімнадцять.
сімнадцять, згодна. Так, бо там сорок два, сорок два на шість, сім. Це ми знайшли те, що в другому ящику, так?
Да.
В другому ящику тире сімнадцять груш.
А в першому нам треба сімнадцять помножити на сім.
Давайте спробуємо це усно зробити.
А це в нас буде
сімдесят плюс сорок дев'ять. Скільки буде?
сто... м, сто дев'ятнадцять.
Молодець. Груш, тире, перший ящик. І відповідь. Так, Кирил Райденко теж десять. А, ви йдете на перерву. І зустрінемось через десять, о, через, це велика перерва, так? Чи маленька? Маленька, так? Це ж третій урок.
Так.
Через десять хвилин. Я вас на дві хвилини затримала. І так, сімнадцять гривень, сто дев'ятнадцять.
А может быть, большую сделать?
Ну, ми ж домовилися, що діти не хочуть. Все. Якщо не хочуть, так і зробимо. Підемо на перерву. А, так, діти, давайте я очищаю.